Шановні аграрії, чекаємо вологу, бо капець. Земля суха, зібрали соняшник, буде пшеничка. От. А щоб не переживати і не за свої всходи, ось о, не забувайте про Дефенс. Бакова суміш, пленкообразуюча, дає вам можливість сіяти повністю отакий ось цемент, оцю пиляку. От. Можна сіяти під дощ, і ваші всходи, зернинка ваша не попріє, значить, не засохне зародиш, не буде рябця. Який секрет цього препарата? Антистрес, фосфор, калій, сірка. Також зроблена полімери. Ваш любимий Марс Єль, комплекс мікроелементів. Тут є усі мікроелементи. Ну як же ж без амінокислот? Пожалуйста, додаємо до протруйника, чи це Венцедор, чи Квадрофорс, протруємо зерно і забуваємо по вологу. Тобто отримуємо гарні всходи вже коли пройде дощ. Насіння оброблено дефенсом, може до 4 місяців знаходиться у почві.